Є у мене подруга Софія. Старенька бабуся, коли приїжджала на зиму із села у місто, кликала внучку не Софією, а Зонею. Ми якось це почули і дико сміялися, а потім вирішили нашу Зоню зробити блатною і почали називати її Зоєю. Софії ім'я Зоя дуже сподобалося, і вона завжди на нього відгукувалася. Ми росли з нею в одному дворі. В один дитсадок ходили, а пізніше до школи. Батьки вирішили, що нам ще й в одному інституті треба вчитися, тому ми з нею й дипломи отримували разом. Потім наші дороги розійшлися, я почала першою її уникати, тому що Зоя – справжня змія підколодна. Стільки мені поганого у житті зробила. Ще в садку Софія ухитрялася щось витворити, а провину на мене звалювала. Мене сварили, карали, а вона стояла своїми очками синіми і тільки блимала. У школі ще гірше стало, хоч я і вчилася добре, а хвалили чомусь частіше її, хоч у неї і трійки проскакували. А між іншим, це вона у мене списувала, а не я у неї. З нею більше дружили, домагалися її дружби, а мою відкидали, хоч я і пропонувала щиро від серця. А ще її на вечірки охоче запрошували, а мене як безплатний додаток. Це тому, що вона завжди усміхалася від вуха до вуха і анекдоти розповідала, навіть і нецензурні. Натомість я була дівчинкою вихованою, позитивною, ніколи собі нічого подібного не дозволяла. І завжди вона з мене кепкувала, виставляла мене у смішному світлі. Одне слово – Зоя, змія підколодна. В інституті змія моя підколодна зовсім розперезалася, що тільки не витворяла. Порозказувала, що я дуже смачну випічку роблю і запрошую усіх у суботу на дегустацію. А я у житті ні разу з тістом не дружила, але не могла відступити. Довелося цілий тиждень тренуватися, купу продуктів перепсувати, щоб у суботу хоч щось їстівне однокурсникам видати. Так само вона мене і в КВН затягнула обманом. На сцені я зі страху всі слова забула, все наплутала, з мене весь зал реготав до кольок, з крісел вниз сповзали. Я почувалася дурепою. Досі не можу забути тої ганьби, хоч ми і посіли тоді перше місце, мені було не до сміху.
Таких приколів було багато. Але я все терпіла і прощала, бо що з неї взяти зі змії підколодної? Після інституту ми обидві шукали роботу. Написала я резюме, розіслала всюди. Зателефонували мені з однієї фірми. Мовляв, розглянули ваше резюме, сподобалися ви нам, приїжджайте на співбесіду. Не подумавши, я поділилася радістю з Зоєю. А коли приїхала у призначений час, вона вже звідти виходила з переможною усмішкою. Її, змію підколодну, на моє місце взяли. А мені довелося інше місце пошукати. Правда, знайшла я ще кращу роботу у міжнародній компанії, і зарплата вища, і перспективи росту, і відрядження закордонні, але все одно від такого підступного укусу я не скоро оговталася. І дружити з нею зовсім перестала. Могли привітатися при зустрічі, і все. На новій роботі познайомилася я з хлопцем. Так він мені сподобався, аж дух захоплювало. У нього всі були закохані, від прибиральниці до головбуха. А він мене вибрав. Ну, думаю, настав мій зоряний час. Яка ж у нас була красива любов. Я була така щаслива, хотіла розповісти усьому світові. От і виставила у соцмережах наші фотографії. Мабуть, Софія їх також побачила. Якось запросили мене друзі на річницю весілля у нічний клуб. Ми пішли з коханим. Коли я увійшла в зал, мало не втратила свідомості. Серед гостей була та сама змія підколодна, шкіриться, кокетує, вино лупить келих за келихом. Дивлюся, мій кавалер з неї очей не зводить. Про мене зовсім забув, її запрошує, з нею танцює, на вушко їй щось шепоче. А потім я їх застукала в курильці. Він її там цілував, а вона й не заперечувала. Мене вони не помітили. Шарпнула з вішака пальто, в таксі і додому. Врешті я зрозуміла, настав час вживати рішучих заходів. Або вона, або я. Пішла до ворожки, знайшла таку через інтернет, описала всю ситуацію, все-все пригадала, змалювала змію підколодну у всіх деталях, а потім вдихнула глибше, заплющила очі і попросила: зробіть так, щоб вона зникла з мого життя назавжди. Он як, чаклунка каже.
А сама на мене дивиться так пильно з-під лоба. Ну, припустимо, заберу я її з твого життя. А ти хіба без неї зможеш? Я? Та я тільки тоді і жити почну, випалила я. Вона мені з дитинства робить кривду, дорогу переходить. Чому це? Вона для тебе як подарунок долі. Що? Я подумала, що почулося. Як так, подарунок долі? Дивлюся я на тебе, таку кволу, занадто правильну, хвалькувату та ще й заздрісну. І страждати ти готова з будь-якого приводу, а коли його немає, то сама собі придумуєш. Вона тебе, між іншим, все життя і врівноважувала, і просувала. Як це врівноважувала? Куди просувала? Ви про що? Нічого не розумію. Кажеш, у дитсадку на тебе провину вішали, а ти для чого її на себе брала? Це ж вона тебе вчила кордони свої обстоювати. У школі ти їй списувати давала? Для чого? Щоб доброю виглядати? На вечірки тебе й не кликав би ніхто, якби ти її подругою не була, бо ти зануда. Завдяки їй ти й солодке пекти навчилася, і на сцену вперше вийшла, та ще й з яким успіхом. Але ж вона на моє законне місце нахабно влаштувалася. Вона тобі дала можливість влаштуватися на ще краще. Ти он по відрядженнях вже півсвіту об'їздила, а вона як сиділа на тому місці, так і сидить. Припустимо, але коханого вона у мене відбила. Цього ані пояснити, ані простити не зможу. А тут не прощати треба, а подякувати їй. Навіщо тобі такий коханий, який ще до весілля при тобі таке собі дозволяє? Вона тебе від фатальної помилки відгородила. Сиджу, мовчу. Раптом побачила я всю нашу історію в іншому світлі. І правда, мені завжди хотілося хорошою бути. Я постійно повинна була ідеалам відповідати, а у розвагах собі відмовляла. У школі я була скромна і замкнута, а вона популярна, всюди мене з собою тягала, так і говорила, я без неї не піду або разом, або ніяк.
І випічку мою всі хвалять, але ж якби не вона, з роботою теж мені пощастило, гріх скаржитися, ну а коханий, тут ворожка права. Якщо він до весілля себе в такому світлі показав, то що ж потім буде? Вона тобі, як ангел-охоронець, каже ворожка. Багато би ти радощів не зазнала, якби не вона. Тому йди, подумай, чи справді ти хочеш, щоб вона з твого життя щезла. Як надумаєш, тоді приходь. Посидимо, обговоримо. Вийшла я від чаклунки, йду розгублена. Думаю, а й справді, все життя я їй потайки заздрю за те, що вона приваблива, смілива, завжди знає, чого хоче, і брати усе найкраще від життя не боїться. Помилятися не боїться і заборони порушувати, а я вічно намагаюся робити як краще, а виходить, як завжди. Але не себе ж мені звинувачувати, я ж права на помилку не маю. Ще у ранньому дитинстві вирішила, що все життя проживу правильно на 5 з плюсом. От і звинувачую у всьому її, Софійку, Зоню, Зойку, змію підколодну. Але тепер вже й сама заплуталася. Хто з нас змія підколодна?